Погода в Україні у понеділок двадцять дев'ятого січня спрогнозована весняна в Закарпатській області, де вдень очікується від нуля до плюс п'яти градусів. У перший день нового робочого тижня вночі в Карпатах та південно-східних регіонах очікується невеликий мокрий сніг та сніг, а вдень опади можливі у поки ще окупованому росіянами Криму, йдеться у прогнозі Українського гідрометцентру. Синоптики додали, що у західних регіонах нашої держави та у північних вночі та вранці подекуди може бути туман. На дорогах, окрім південної частини країни, місцями очікується ожеледиця. Температура вночі від двох до семи морозу, у південній частині, вдень в Україні від трьох морозу до двох тепла, додали в гідрометцентрі. Раніше синоптики повідомили, що у понеділок в Києві може бути від мінус чотирьох до мінус шести, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть від нуля до мінус двох градусів. Також повідомлялося, що в Київській області вночі може бути до мінус семи градусів, а в денні години до двох градусів тепла. За даними «Погода Уніан», у понеділок двадцять дев'ятого січня погода в Україні буде похмурою, але не морозною. Практично по всій країні вдень буде невеликий плюс, лише місцями на півночі країни стовпчики термометрів покажуть від нуля до мінус одного градуса. В окремих областях на заході, в центрі, а також в Криму пройдуть дощі або сніг. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.